Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. У мене сьогодні повний вихідний, і я готова до велопоїздки. Це буде друга велопоїздка в цьому сезоні в моєму дві тисячі двадцять четвертому. Е, Я звикла виконувати свої обіцянки, тому я хочу виїхати покататись на велосипеді і сісти десь, якщо не буде лавочки. Це у мене отаке сидіння. Моя родичка подарувала мені таке сидіння. Я можу сісти в будь-якому місці і записати відео про мої три етапи е, життя в Америці. Мені шістдесят два роки, я приїхала в Америку в шістдесят років, живу тут третій рік, і кожного року у мене був новий етап <laughs> мого життя. Тому я хочу про це сьогодні розповісти. І на вулиці дуже гарна погода. Сьогодні знову обіцяли більше тридцяти, їду пораньше. Ну, не так рано, як хотілося, вже одинадцять. Але виїжджаю зараз, трошки покатаюсь, поки не сильно жарко, і запишу відео. Так що до зустрічі. Пока-пока.